Як ви ставитесь до знайомств на вулиці? По темі зрозуміло, але трохи більше цікавить, як хлопці ставляться до того, що дівчина може підійти з пропозицією познайомитись. Чи не вважаєте ви це якимось відчаєм? Чи навпаки думаєте, що молодець? Дякую заздалегідь за відповіді. Я би подумав, що шахрайка якась або свідок Єгови. П'ять років тому я перелякався і хитав головою ні, коли дівчина намагалась познайомитись. Через кілька хвилин зрозумів, що трапилось. Жалкую досі. Думаю, що це круто, коли людина має сміливість познайомитись на вулиці. Щось із розряду фантастики. Це точно, мені здається, що так буває лише з п'яними дівчатами, із власного досвіду, якщо що. Знайомство на вулиці просто може не спрацювати, навіть якби спрацювало за інших обставин. Люди, що йдуть по вулиці, як правило, або йдуть кудись, або просто зайняті своїми думками. Не очікують епізоду соціалізації просто тут і зараз. І яким чином замість цікавого діалогу може вийти дуже незручний обмін тупими репліками, після якого обидва учасники ще довго картатимуть себе, прокручуючи у вільний час гіпотетичні сценарії розвитку подій. Я думаю, що молодець, якщо хочеш з кимось познайомитись, то знайомся. Не просирай можливості, не питай поради у місцевих інтернет. Угу. Вони будуть придумувати десятки відмазок, аби не робити цього. Особисто я би на активність жінки спочатку би здивувався, бо прийнято у суспільстві, що пацани проявляють активність. Але б дівчину не послав би і точно поговорив би з нею. А якщо б дівчина була привабливою для мене, то і номер телефону дав би їй. Абсолютно згоден. Реддіт заохочує людей залишатися в зоні комфорту, щоб, не дай Боже, не потривожити людину на вулиці. А на те, що людям ніде знайомитись, тому що більшість звикли жити в режимі робота, дім їм байдуже. Якщо просто чекати знайомств і стосунків, вони з неба не впадуть, треба діяти. Це сто відсотків не віче, ніхто так не подумає. Далі в залежності від того, який в хлопця внутрішній стан. Якщо він впевнений в собі і нормально ладить з людьми, він може позитивно поспілкуватись. Ця ситуація доволі нестандартна і цікава. Якщо він не впевнений в собі, може перелякатися. Просто знову ж таки, це нестандартна ситуація і спершу може виглядати як розвод. Я б, може, порадив підходити з якоюсь іншою темою, не починаючи з «давай познайомимось», щось питати. До мене на вулиці підходив тільки священик у рясі, сказав: «Дівчино, ви така гарна, може з вами познайом... можна з вами познайомитись?» Відповіла: «Дякую за комплімент, мені дуже приємно, але я заміжня». Настрій у мене був хорошим цілий день після цього. До хлопця на вулиці посоромилася би підійти. Іноді це круто, але зазвичай дівчина перша підходить знайомитись, а де то таке є? Все залежить від контексту, але я би ставився до таких знайомств з обережністю, бо свідки Єгови вони повсюди. <laughs> А що страшного в свідках Єгови? Просто ввічливо відмовиш і все. Я, наприклад, люблю з ними подискутувати, якщо є вільний час. Мені одного разу навіть вдалося похитнути віру однієї дівчини. Це якщо вони при виконанні. Якось бачив цілий тренд на X. Я хлопець розповідав, що зустрічався з дівчиною, і через деякий час Виявилось, що вона в організації, і вона почала його схиляти також доєднатися. Як на мене, від людини залежить, але це не щось погане, навпаки, може бути цікавим досвідом. Норм, зі мною на плацу дівчина познайомитись бажала. Це якась казка з паралельного світу. Звичайно, позитивно ставлюся, як можна інакше до цього ставитися. Мені здається, що незалежно від статі, у багатьох людей знайомство на вулиці виглядає як «давай познайомимося». Зі мною так моя жінка познайомилася, двадцять п'ять років разом. Знайомство на вулиці – це нормально в будь-якому випадку, це не має бути чимось диким, а от в інтернеті, то як купівля кота в мішку, чи в барі, коли порошки під градусом, то теж не дуже ок. Можу відповісти так, нічого проти немає, якщо дівчина підійде і запропонує познайомитися. У мене було декілька таких випадків, але я не зрозумів тоді в підлітковому віці, що це натяк на знайомство. Типу я їхав в метро з навчання і на ескалаторі незнайома дівчина запитала час та як пройти за такою-то адресою. Другий випадок. Третій курс коледжа, я виходжу в костюмі коледжу, брюки, рубашка, піджак, галстук з метро, і через декілька метрів мене наздоганяє звичайним кроком інша, не та, що була в першій розповіді дівчина, та запитує, як пройти на таку-то вулицю. І ще щось запитувала. Також я пропустив ці всі натяки та пішов далі. Третій випадок. Це було минулого року. Я чоловік сто сімдесят три зросту, широкоплечий, трішки схожий на панду. Йду собі в навушниках та слухаю музику, і тут раптом звідкись взялася маленька дівчинка, повнолітня, і також запитує, як пройти до такого-то Ж К. Я відповів, не знаю, не чув. Хоча потім я дізнався, що він знаходиться через дорогу, і вона пішла в тому напрямку. Коротше, мораль, дівчата, кажіть якось прямо, що вам подобаються хлопці, <laughs> коли ви влаштовуєте такі сцени. А що вам дало зрозуміти, що ці дівчата хотіли познайомитись? До мене наче теж люди підходили з питанням, як кудись пройти, але ніколи навіть не думав, що це може бути щось про знайомство. Це коли я відповідаю на одне конкретне питання, а вона потім йде поруч, було таке, і задає ще якесь рандомне питання по типу, а ви звідки? Я відповідаю та не вступаю в повноцінний діалог. Я був молоде, дурне, та щира усмішка, не маска усмішки. Ось такий був відеоролик. Всім дуже дякую за увагу. Якщо він вам сподобався, можете поставити свій лайк, написати коментар, скинути другу, а також підписатися на канал, щоб бачити, як будуть входити інші відеоролики. <laughs> Па-па!